Вже традиційно я вперше показую не на сторінку мобіла, а для вас, для підписників каналу. Хто підписаний на Alex три три три, має таку чудову можливість бачити в числі перших. На автоматі коробка все те, що шукають. сім сімсот сімдесят. От вчора тільки в кінці дня робив відео, пропонував, із Варшави люди вже на місці. Обмерша вся машина. Тож дизель. Дизель, треба спочатку свічі прогріти. Заводь, заводь. Не знаю, що таке свічі накала. В мороз то найкраще прогрівати в ходу. Прошкрябав, і в ходу вона набагато скоріше прогрівається. Для, для дизеля холодний старт – це як тисячу кілометрів пробігу. Все. Прокатайтесь, випробуйте самі. Я то випробував, але самі краще випробуйте ще. Що, як? Супер. Супер, ну і супер. Ну, в принципі, все рівно краще, щоб клієнт сам перевірив. Довіряй, але перевіряй. Нема краще, як гріти машину в ходу, особливо зимою. Просто в ходу скорочується час нагріву. Нормально машина може калатати, якщо там десять-п'ятнадцять градусів морозу буде калатати півгодини на синтетику маслі. А як в ходу, вона буквально півтори хвилини вже стрілка дьорнулась, і тоді можна газувати без проблем. Ідемо тоді в бюро, випишемо купчу поки. Розрахуємося. На вашій, на моїй, на моїй їдемо. Там солярки немає. Сідайте.
Прийдемо сидіння. Їдемо в Zulassungsstelle, візьмемо транзитні номери, вірніше Kurzzeitkennzeichen, жовті номери. І машина вже їде назад на Варшаву. Ще тільки на вчора, в якій годині приблизно то відео? Це я знаю, десь годин, годин чотири, да?
Так.
Вчора в четвертій зробив відео, відеотрансляцію про актуальний автомобіль на Геч автомобіля ГМБХ. І зараз вже машина ще години півтори та й поїде назад на Варшаву. Вперше так оперативно клієнти проїхали. Якби не вони, то ще чоловік, ну мінімум, мінімум двадцять ще було клієнтів. Таких, що казали навіть, що давай дамо тобі сто євро більше. А сирійці, до речі, так і роблять. Арабські продавці. Хтось дає на сто євро більше. Навіть не перезвонить. Приїжджаєш. За чим ти приїхав? Та я ж машину резервував. А, я тобі забув перезвонити, ж брат її продав. Я не знав. <laughs> Кончені, даже навіть не позвонить. Ну хоч позвони, щоб не їхати.
Що все здоров'я дає.
триста кілометрів, наприклад, а не дай Бог, ще з Польщі. Це, це, то вообще.
Час.
Ні, йому хтось дав на сто євро більше і все. Він вже продає тому, хто більше, а той, хто зарезервував йому, і забуває. Сьогодні буде сонячно знову. Робив я якось відео онлайн зняття з обліку. Виходить, що вчора ми тільки зняли з обліку машину онлайн, і ще от зранку нема інформації, тому затримка. Die Online-Abmeldung funktioniert nicht richtig, ja?
Einmal zum Bezahlen. Ja, es ging jetzt Gott sei Dank wieder. Dann sind Sie der Vater vom Herrn Held. Ach so, gehören Sie zusammen.
Ja.
Also Schilder holen, bezahlen und wieder rein.
Ja, okay. Ідемо робити номери. Але ні.
Hallo.
Hallo. Und Schilder.
Ja, sitzen wir nebendran, die Kinder?
Ich gehe zahlen.
Oder später nochmal, ja. Tschüss.
Платимо гроші.
Все, є талончик. Сюди.
Dass Sie die Frau Friedrich sind, mache ich das jetzt. Aber das nächste Mal bringen Sie bitte mit, ne? Also zum Abmelden nicht, aber zum Anmelden immer.
Так.
Ja, ja, das passt.
Угу. Ще розписатись.
Eine Unterschrift hier im Wald.
Окей. Danke sehr. Tschüss. Все. Тримайте документи. Номера готові. Затримка вийшла трохи.
Це транзитні, так номера чи, чи які це? Чи це...
Ну, ну як, Kurzzeit Kennzeichen, вам на Польщу. Нащо вам транзитні за двісті двадцять чи двісті тридцять євро?
Ні, ну я...
Вам вони нічого не, не змінюють. Десята тридцять і на машину вже чіпляються номерні знаки. А вчора в шістнадцятій тільки публікувалось відео оперативно. Було б добре колеса чимось переложити, щоб вам вони не рипали.
А ми зараз перекинемо його туди.
А, ну так, бо будуть рипати всю дорогу.
Так.
Вон, ще маєте накривати від сонця, модна така штука. Не тільки від сонця, а й зимою добре накривати, щоб не було замерзле. Що, йдемо кави поп'єте? Пошли, пошли. Ну що, давайте тоді.
Да, все. Дякую. Вдячний вам, дуже були приємні, раді з вами познайомитися вже так безпосередньо.
Щасливої дороги. Все. Хай щастить, хай їздить добре, а ще краще, хай добре продасться і ще приїде.
<laughs> Дякую. І вам так само гарно продажу.
Щасливо.
До заправки.